Всім доброго вечора. Мене звати Дмитро, місто Львів. Я замовив автоматику ось таку Steelon фірми Ворота Центр Україна, знайшов в інтернеті. Замовив у них також механізми, 6-метрову рейку з направляючими, зубчасті шестерні. І в комплекті були пульти дві штуки. Ось що в нас вийшло. Також я пробував пульт за 50 метрів від воріт, тягне прекрасно. Найскладніше це підключити двигун, напевно, але також всі настройки в ньому є. Одна проблема, яка виявилась, оцей магніт. При відкритті має бути максимально близько до мотору, до двигуна. Оцей магніт до самого двигуна. Регулюється така автоматика дуже просто. Є зверху датчики, всі настройки. Також є два пульти, як бачите. Ось такі в наборі. Тут ще є ручне управління. Металевий ключ. Оця штука також металева, це не пластмаса, все метал, і можна користуватись воротами. Також ще є один нюанс. Оця планка, яка йшла допоміжна від верху воріт, від тих роликів, я її раніше приварив був ось сюди. Бачите, відрізав. Але, як виявилось, при відкритті воріт спочатку заважала зубчаста рейка, вона була далі приварена, я відварив сантиметр. Але пізніше, коли вже поставив магніт, його треба ось так. Рекомендую Ворота Центр Україна.